Неопалима купина. Українська народна легенда. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа, пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватись нічого. Коли минув відведений час на роздуми, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його й провели на узвища, де на золочених стільчиках